Вітаю! Перше питання порядку денного чергового засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність» – це використання коштів обласного бюджету на здійснення заходів програми запобігання виникненню та ліквідації надзвичайних ситуацій на Херсонщині. Один із розпорядників – ХОКАРС, фахівці якого, зокрема, займаються проведенням аварійно-відновлювальних робіт пошкоджених ворожими ударами будинків. Цьогоріч для служби передбачено дев'яносто сім з половиною мільйонів гривень у межах цієї програми. Уже профінансовано майже сімдесят дев'ять мільйонів гривень. шістдесят два і один мільйон гривень – це утримання служби, зокрема, це сто тридцять вісім фахівців та сто шістдесят одиниць техніки, які працюють на деокупованій території Херсонщини. сім і три мільйона гривень – купівля будматеріалів та ще дев'ять і чотири мільйона гривень – це ремонт укриттів. Наразі касові видатки становлять шістдесят п'ять і два мільйона гривень. Інший розпорядник – Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської обласної військової адміністрації. За дев'ять місяців у межах цієї програми профінансовано сорок дев'ять і два мільйона гривень, а касові видатки становлять майже двадцять вісім з половиною мільйона гривень. Зокрема, кошти спрямовані на захист об'єктів критичної інфраструктури, купівлю будівельних матеріалів та мобільних укриттів, оренду техніки та забезпечення функціонування єдиного ситуаційного центру збору даних та аналітики. У підсумку відповідальна особа отримали доручення продовжити суворо контролювати, на що йдуть бюджетні кошти. Також до членів обласної робочої групи звернулося керівництво однієї з лікарень Херсонщини задля отримання дозволу на купівлю необхідного медичного обладнання. Позачергово розглянули це питання на найближчому засіданні. Зокрема, для роботи медикам вкрай необхідний автоматизований бактеріологічний аналізатор. Вони проаналізували низку пропозицій, які є на ринку, і зупинилися на конкретній моделі. Обране обладнання дозволяє отримувати результати на чутливість пацієнтів до більш ніж дев'яноста антибіотиків. Воно робить це в п'ятеро раз швидше, ніж коли використовують ручні методи. Також серед переваг надійність і простота у використанні. Завдяки цьому лікарі можуть швидко підібрати необхідну терапію. Вартість цього медобладнання орієнтовно один і вісім мільйонів гривень. Також є потреба в купівлі апаратів для проведення анестезії під час операційних втручань. Наявне обладнання уже довго експлуатується і часто виходить з ладу, що загрожує здоров'ю пацієнтів. Тож, для забезпечення повноцінної роботи низки відділень медзакладу потрібно придбати два сучасні апарати експертного класу для інгаляційного наркозу. Вартість одного такого два і шість мільйона гривень. Крім цього, для оснащення операційних необхідні нові операційні світильники. Ті, які лікарня має, теж застаріли, адже перебувають у роботі тривалий час. Тому важливо придбати два нових. Один такий коштуватиме від одного мільйона гривень до одного і трьох мільйона гривень. Розглянули і детально проаналізували пропозиції, надані медиками. І під час засідання вирішили рекомендувати здійснити процедуру закупівлі необхідного для роботи обладнання у межах вимог законодавства про публічні закупівлі. Дякую за увагу. Слава Україні!